Вітаю вас в ефірі «Особиста думка». Гість нашої програми – голова вільної профспілки трамвайно-тролейбусного управління Сергій Невмержицький. Радий вас бачити, пане Сергію.
Доброго дня.
Я знаю, ви ще працюєте водієм взагалі, водієм, та? Це ваша основна професія, ось так, але от ви захотіли і створили таку вільну, незалежну профспілку.
Да. Да.
Так? Ну, а така потреба для чому виникла?
Така потреба виникла ще у 2008-2009 році, тому що тоді був конкретний наїзд на наше підприємство, хотіли забрати територію, ну, на Вітрука, забрати територію, просто забрати, перевели нас у центр, от, на Ольжича, і хотіли любими способами забрати. І тоді почалось, як говориться, дуже сильне скорочення, ну, штатів працівників. Тоді нас було більше 1400 чоловік, а стало за 2 роки скоротили на 500 людей.
Ну, і вважаючи на ту ситуацію, яка була, яка тим більше зараз є, то це зрозуміло. Але ну, я зрозумів, ми знаємо вже про ситуацію, мітинги, полуголодні кондуктори, водії, які там їздять, там, да, по півроку зарплатню не отримують.
Да.
Взагалі, ну, питання, як, за що ви живете, як ви живете. Але от як зараз, да, вже часи пройшли, там влада обіцяла, щось погасили, якісь мільйони вже там вибили з держбюджету, та, субвенції так звані. Зараз як? Далі не платять чи все-таки вже платять?
Ну, нам на даний момент тільки заплатили 20% марта.
Це березня.
Березня.
20%. Це по скільки?
Ну, <laughs> як по скільки?
Ну, гривень 20%, ну це приблизно 300 гривень.
Ну 20%, ну це ну, розділити, якщо примерно середня зарплата у кондуктора 1500, у водія більше 2000, ну, посчитайте. Ну, це, да, по 300, 400, 500, там, кому, хто більше, там, 600, ну, от 20% віддали, 20% за березень.
Ну, 300 гривень дали. Це. І що, які настрої? Як ви працюєте? Ну, що, знову будете мітингувати, чи я вже не знаю.
Ну, що, я думаю, що вересень покаже.
Вересень. Тобто зараз ви ще готові так. А за що ви живете, от ви особисто?
Я особисто живу за свою пенсію. Я пенсіонер, от, у нас на 5 років раніше на пенсію йдемо. От, я живу за свою пенсію.
Я так розумію, якби пенсії не було, то...
Я не знаю, це було б страшно думати, за що б я жив. Я пам'ятаю ще до пенсії, дуже тяжко було жити мені.
Ну, як ми розуміємо, основні проблеми – це кредити, які набрали у свій час, і також субвенція державна, та? Тому що 60% це перевозять пільговиків, а держава, здається, якщо я не помиляюсь, 18 тільки погашає, а все інше утворюється оцей кредит.
Да. Не держава. Я вважаю, що якби ця субвенція ділилася чесно, ділилася між нами і там приватними перевізниками, от, але ж вона не ділиться чесно.
Ні. Да.
Дали б нам ті 60%. От дивіться, приходить на область де-то 51 мільйон субвенції. Коли 51 розділити хоча б пополам, це буде 25 мільйонів, так? Во. А якщо 60, ну хоча б 30, так? А нам же дали всього у цьому році 15 мільйонів. От представте, що на цей рік дали 15 мільйонів. За що ми можемо жити? Там же йдуть розговори, що ми не вміємо працювати, та все. Ми вміємо працювати, але наш стан тролейбусів дуже, дуже, ну, 90-95%, і вони вже по 2-3 рази повинні бути списані. Не по два, більше два.
А ви їх ремонтуєте?
Я б людям, слюсарям нашим, і те саме, ну, ремонтникам і інженерним працівникам поставив би пам'ятники. Вони стараються конфетку зробити, хоч якось. От, даже, от, дивіться, піар був зі сторони міста, що нам виділили 3,5 мільйони на запчастини.
Так.
Вони ще зараз не прийшли.
Не прийшли.
Не прийшли. І це на протязі типа року вже там рішався, питання рішалося брати кредити на ці 3,5 мільйони, щоб віддати, але я не знаю, хто должен вже буде відповідати за ці кредити.
Угу. Ну ви, напевно, як підприємство.
Нема. Може бути, все може бути.
Ну,
Колись нас заставили на зарплату брати кредити. Що, ну, наверное, не то, що...
ще рік без зарплати, так? А як нові оці тролейбуси? Я зрозумів, перепрошую, що перебиваю.
То вони не нові, це списані тролейбуси.
Ну, от перед виборами, та, от місцева влада піарилась, ну, не знаю, не піарилась, гаразд.
Да, там, да, піарилась.
Ну, сказали, що нарешті можна створити нові тролейбуси на базі депо.
Да, можна зробити, можна.
Його зробили, він зараз їздить. Ну, роблять їх зараз чи як?
Да немає запчастин, ви розумієте?
Ага.
Немає грошей, коштів на запчастини, це все ж треба, це ж можна і дуже це ефективно, і дуже дешево підняти хоч наше, але коли
Ну, взагалі можна.
Буде політична воля нашої обласної влади. Вони тільки піаряться, і що вони щось хочуть, щось вони можуть. Але це не вирішить питання власного ремонту. Треба все одно закупляти нові тролейбуси.
От, власне, про закупку. Так закупили ж 5 трамваїв, там, тролейбусів, ні, у Вінниці.
Ні, їх не закупили, їх просто взяли в оренду. У Вінниці ці трамваї, які відходили там, вже капітальний ремонт зробили, і вони вже фактично списані.
Чи, можливо, а в Швейцарії чи в Швеції, там вони ж свої.
А що, ну, Вінниця отримала швейцарські, а ці треба куди-то те саме. От і ми взяли ці в оренду 5 трамваїв. Ще в Києві списані, ми самі тут восстановили 5 тролейбусів. От, Київ теж в оренду взяли.
То виходять такі нові зі старими дирками, як то в жарт.
Да, це не нові.
Ну як вони взагалі? Чи толку від них?
Ну, ми раді цьому хоча б щось є, тому що пойміть, що у нас, як ми говоримо, під забором там дуже багато стоять, які не підлежать восстановленню.
Ага.
Не підлежать, тому що вони відходили свій срок, вже все. І особливо рами у тролейбусів побиті завдяки дорогам нашим. От. Ну, і я ще раз наголошую, те, що як влада не схаменеться, то ми потеряємо таке підприємство, яке і налоги платить більше, чим ми отримуємо субвенцію.
Ну і дещо і проблем теж створює непогано.
Ні, то їм, для них, ну, конечно, що...
Але без нього теж не можна, ми розуміємо. Щось ви хотіли там ще про субвенцію, пам'ятаю, про пенсіонерів сказати, ні.
Да, я ще хотів би сказати, от йде цей там піар, йде по пілотний проєкт, що людям, пенсіонерам будуть гроші віддавати вместо проїзду, а вони повинні платити за проїзд.
Проїзд, да, знаємо, це вже давно про це говорять.
Да, от дивіться, в мене дані. 1 300 000 гривень те саме, субвенції в місяць буде даватися на Житомирську область. Це, а в нас, це таки на місто. А в нас 70 тисяч пенсіонерів в місті. От. І це вийде 18 гривень на одну людину. Пойміть, що це буде просто 12 поїздок, 12 чи скільки там поїздок, все.
Це 10 поїздок, 12. Да.
А далі як буде цей пенсіонер їхати?
Але вважаючи на проблематику і взагалі ситуацію на ТТУ, то, можливо, це дійсно вирішить, тому що 60%. А що тоді?
Не вирішить, не вирішить.
Взагалі, може, пропаде в нас транспорт.
Коли б вони ці гроші нам давали З цього пілотного проєкту нам давали б, да ще трошки допомагали, ми б виходили ну, достойно з цього положення.
Ну, можливо, коли дійсно війде реформа самоврядування, яка зараз впроваджується, коли більше відсоток коштів, зароблених містом, буде залишатися тут, то, можливо, ми не будемо потім чекати цієї субвенції. Ну, але це в майбутньому, я зрозумів.
Ну, це, да.
Давайте поговоримо, що, ну, я розумію, ситуація складна, і у вас пенсія, хтось витримує, хтось ні. Але навіть от славнозвісна, я сказав так, не знаю, знаменитість мітингів ваша Цезарія, кондуктор, та, яка там добре себе показала, яка там відстояла, говорила.
Ну-ну.
Ми неодноразово в неї брали інтерв'ю. І як я чув, так як писали, та, і що вже почались якісь певні репресії проти цих людей і проти неї, там, здається, за 1,5 гривні її звільнили.
Не дамо її репресувати, тому що профспілка, вони вже обійшлись.
Ну, її звільнили, але ви вже виграли суд.
Вже ми виграли суд, вона працює. Кстати, вже стала бабушкою недавно.
Угу.
От. Працює все як не може бути. Але, да, але біля...
Відстояли, так би мовити. А щодо інших, ну от зараз трошки ви кажете, ви до вересня терпите, але перед цим, можливо, цих, так і вас, цих таких так званих неугодних, будуть звільняти, ні? Чи такого немає, це просто
Ні, діло в тому, що без згоди профспілки, чого і образувалася профспілка, щоб ми самі себе захищали.
Угу.
Є закон, що без згоди профспілки вони не мають права звільнити людину.
Угу.
Якщо вони,
Ну, але ви знаєте, як у нас робиться. Ну, знайшли 1,5 гривні, звільнили.
ну да, робиться, але ми будемо себе захищати, розумієте? Будемо захищати себе.
А воно вам треба, от чесно, ні, ну, я, звичайно, <laughs> не хочу нікого образити, але ну, не платять зарплатню, та?
Ні.
Вона невелика. Тобто можна ж піти, там, знайти інше.
Ну. Ні, мені теж це питання, ну да.
Там. От ви, наприклад, да, ви собі водієм вже не знайдете інше.
Мені це теж питання задавали, воно тобі треба, те, все. Але, розумієте, я втягнувся в це вже діло. Втягнувся.
А скільки ви працюєте в ТТУ?
Ну, як сказати, то я з 75-го року.
Ага. Вже як родина якась там, другий дім.
75-го року. Да, але я ще багато років працював в Москві, то тоді буремні 90-ті роки, що тоді теж така сама ситуація і було, бандитизм, все, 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 все.
Угу.
Хоч зараз я вважаю, теж такий самий бандитизм, тільки на государственному уровні. От. Я 11 років працював в Москві. От. Заробив непогану пенсію. У мене зараз пенсія непогана. От.
Ну, <laughs> то ще раз повертаючись до питання.
Ну, то, от. То це благодаря, говориться, пенсії, я трошки, але
Може, ви хочете зайнятися якоюсь політично-громадською діяльністю, ні? Це ж теж якби.
я думаю, що поки ні. Діло в тому, що мене у цієї роботи вистачає. Дуже.
Ну, ви там такий один, у вас там багато от таких от активних людей.
Ну ні, ну, не є, я б сам би не цього з цим би не справився. Є помічники, все, хороші люди, які розуміють, які не бояться, як другі. У нас, розумієте, ще саме страшне, що у нас люди дуже залякані.
Угу.
Тому, повертаючись до питання, ну, а зараз далі залякують, там, щоб не було цих знов проявів.
Когось залякують, але до мене вони і до Цезарії ні. Тому що обожглись на 17 тисячах тоді, все.
Не чіпають. Угу.
Вот.
Ну, багато в ТТУ такої точки зору, як і ви. От. Готові там відставити свої права, там, а не просто там опустити голову і піти на іншу роботу.
Да. Є багато, багато, але, розумієте, зневірилися люди. Влада дуже багато обіцяла, обіцяє, обіцяє ці зарплати, все, ми вернемо, ми заплатимо. Але ж, розумієте, саме страшне те, що от дві людини працюють, чоловік і жінка працюють на одному підприємстві. Це саме страшне. І немає откуда, це багатьом ще допомагає, там село, батьки, може, допомагають. Розумієте? А це саме страшне. І дуже багато людей побрало кредити. Якось треба жити, дітей вчити, треба одіватися, кормитись, ну все це. А гроші не платять. Хоч
Да, я зрозумів. Да, ситуація справді важка, тому я розумію. <laughs> Ну, але звільняються, да, я там чув, що і водії багато звільняються.
звільняються, багато людей звільняється, зневірившись. От, мені саме страшне те, що ми можемо самі себе прекратити як підприємство, що люди не буде кому працювати.
Не буде кому працювати. Я чув, що взагалі там, от, я іноді їжджу в тролейбусі, і чув, що кондуктори говорили, що от з 1 травня там пенсіонери почали ну, там, говорити, там, що от скільки вас так довго чекати, там, да?
Так.
І вони сказали, так з першого, це було десь в квітні, що з 1 травня взагалі на 2 рази скорочать. Тобто зараз скоротили кількість тролейбусів на маршруті.
Да. Звісно, воно скорочено. Ну, дивіться, якщо ще у 2004 році у нас ходило 130 тролейбусів, а зараз ходить 60. І от навіть недавно нам прийшов лист з прокуратури от, на підприємство, в якому сказано, що 11 питань по питання по существу, да, существування нашого підприємства.
Це от у вас лист є, да? Можете поки. Можна так глянути його. Ага.
От. А останнє 11 питання мене возмутило до глибини душі, як говориться. Чи є потреба у подальшому функціонуванню підприємства та в зв'язку з чим, яка соціальна значимість підприємства для мешканців міста та ну, області в цілому?
Тобто вже розглядається взагалі доцільність існування комунального підприємства тролейбо-транспортне управління на рівні прокуратури.
Да. Да, це вже перша ласточка, що от, наверное, готуються документи грошей, ті, що субвенції вони не хочуть давати ту, що положено. Дивіться, якщо приходить, я вже ж говорив, що 51, якщо б нам давали 60%, хоча б 50% цієї субвенції, ми прекрасно працювали, ми більше платимо податків, чим получаємо субвенцію. Ми підприємство, а як маршрутки платять?
Ну, чого така несправедливість виходить в відношенні нас?
А яка заборгованість зараз у вас? По підприємству?
По підприємству по зарплаті.
Ну, там, не знаю, по зарплаті, по всьому.
От на даний момент 5 мільйонів 269 тисяч по зарплаті.
Це по зарплаті. Плюс ще там, мабуть, мільйони кредитів, так, я розумію?
В общем, кредитів вже немає, слава Богу.
Ага, виплатили.
В общем, по налогам, якщо вместе з налогами, 7 мільйонів з копієчками, 7 111.
Угу. Угу. Це серйозна сума, я зрозумів.
Вот.
Ну, от ми почали, ну я вже не, після листа з прокуратури вже й не знаю говорити про вихід з ситуації.
Да.
Мені здається, для багатьох це якась вихід з ситуації, що може бути, припустити?
Ні, тут
Це просто закриття. Тому що деякі політики дуже часто звучало, вже давно звучало, що, наприклад, створити при ТТУ, так як в інших містах, да, комунальний автобусний парк, коли за тролейбусом по маршрутки будуть саме ваші маршрутки, а не приватні.
хочуть, мабуть, закрити.
Але ця ідея заглохла, тому що приватні маршрутки, як я розумію, ну, пролобіювали це питання, чи як? А що зараз, як ви бачите?
Конечно. Ви поймите, я...
От у Вінниці, ми так часто на ту Вінницю дивимося, да, там от я читав, там навіть уже Wi-Fi безкоштовний ввели <laughs> для зручності.
Потому що там, да, там, понимаете, ну, Вінниця, я вважаю, це там золотий голова Гройсман, золотий голова міста. Вот. Співпрацює з областю, допомога йде, все. От ми говоримо завжди між своєму кругу, говорить, як зовсім другой стране, как будто. Ну, їх немає ні заборгованості, ні зарплати, у них працюють, аванс получають, аванс дико, що там і зарплату, і аванс получають, все це саме, як положено.
Чи можна аванс? То що ви, от у нас часу вже зовсім майже не залишилося, от як ви бачите, да?
Поки влада, я що хочу сказати, поки влада не повернеться до нас лицем, нічого не буде. А вони зав'язані з цими маршрутками, тому що ви всі знаєте, хто керує цими маршрутками. Ті самі депутати і очільники, може, обласних структур через других.
Ну це врятувало, як ви вважаєте, якщо б такі створили, ну, на базі ТТУ, от ваші комунальні маршрутки, які б ходили замість приватних? Це б додало гроші?
Ну, може б це і вийшло, але я вважаю, дайте тролейбусу. Ну це, пойміть, це саме чистий транспорт, який заміняє 5-6 маршруток. Ну давайте кинемо тролейбуса і поставимо 5-6 маршруток. Ну, будемо нюхати. Оцей газ, це все, ці загазованість. Ну, я вважаю,
Ну, взагалі, да, я розумію вас. Чесно, така ситуація навіть вже патова, можна так її назвати, не знаю, для ТТУ, що скоро буде мат і підприємство зникне, вважаючи на всі перевірки.
патова, вона патова, да, може зникнути. А потім все одно, я завжди говорю,
Ми будемо єдиним обласним центром, який не матиме комунального такого транспорту.
що В Європі возвращаються к общественному транспорту. Трамвайчики ходять, там тролейбуси вже все є. Вот. Чому у нас не думають ці государственні голови, що все одно ж потім прийдеться возвращатися до цього, тому що ми вернемося до екологічно чистого транспорту. Ми повернемося, але ж потім прийдеться ж платити в десятки, сотні раз більше за цей транспорт.
Ну, дай Бог нас почують, я знаю, і влада міста, області, країни, ми все-таки разом спільно, як то кажуть, як молодь каже, вирулимо з цієї ситуації, тим більше вважаючи <laughs> на специфіку, да, питання.
Да.
Це був Сергій Невмержицький, голова вільної профспілки, водій тролейбусу, який не байдужий до цього підприємства.
Член громадської ради при облдержадміністрації.
Крім того, де теж може підніматися питання, і дай Бог, ситуація з ТТУ все ж таки покращиться, тому що, не дай Бог, щоб наш обласний центр, єдиний в Україні, залишився без електротранспорту.
Да, піднімаю.
Це буде, звичайно, не в плюси для нашого авторитету і взагалі іміджу. Це була особиста думка. Побачимось.